У зелених джунглях жила маленька весела мавпочка на ім'я Кокі. Вона дуже любила гратися між гілками високих дерев, збирати смачні фрукти та стрибати з ліани на ліану. Неподалік від її улюбленого дерева часто паслася смугаста зебра Зізі, яка любила насміхатися з мавпочки. «Гей, хвостата, знову стрибаєш, як навіжена!» кепкувала Зізі щоразу, коли бачила Кокі. «Я просто люблю гратися», – відповідала Кокі, намагаючись не звертати увагу на образи. «Ха-ха-ха, подивіться на неї, тільки й вміє, що по деревах лазити та банани їсти», – продовжувала глузувати зебра. Одного сонячного ранку Кокі сиділа на своїй улюбленій пальмі і їла стиглий банан. Коли почула дзвінкий голосок. «Доброго ранку, Кокі!» – привіталася маленька пташка колібрі. «Привіт, малечо! Як твої справи?» – радісно відгукнулась мавпочка. «Чудово! Полечу до річки води напитися», – відповіла колібрі і полетіла до водопою. Раптом Кокі помітила, що до річки прийшла і Зізі. А з води в цей момент тихенько виповз великий і страшний крокодил. Він широко відкрив свою пащу і вже хотів схопити не лише пташку, але й необачну зебру. «Тікайте, крокодил!» – закричала Кокі, що було сили. Колібрі миттю злетіла, а от Зізі від страху заклякла на місці. «Ой-ой-ой, допоможіть!» – заверещала перелякана зебра. Кокі не вагалася ні секунди. Вона спритно зірвала два величезних кокоси і закричала: «Агов, зубастий, лови гостинці!» Бум! Бум! Два кокоси влучили прямісінько в голову крокодилу. «Ай-яй-яй!» – заревів крокодил і швидко пірнув назад у воду. Зізі не могла повірити своїм очам. «Кокі, ти... ти врятувала мене, але ж я так погано з тобою поводилась». «Дрібниці», – усміхнулась Кокі. «У джунглях всі мають допомагати один одному, навіть якщо іноді ми не ладнаємо».
Пробач мені, будь ласка, сказала засоромлена Зізі. Ти не просто спритна, ти ще й дуже добра і смілива. Може, ми станемо подругами? Звісно, зраділа Кокі. А хочеш, я навчу тебе розрізняти найсмачніші фрукти в джунглях? З радістю, відповіла Зізі. З того дня всі мешканці джунглів дізнались про хоробру мавпочку Кокі та її влучні кокосові кидки. А ще вони побачили, як колишні недруги, мавпочка і зебра, стали найкращими подругами. Тепер Кокі і Зізі разом гуляли джунглями, ділилися смачними фруктами і захищали менших звірят від небезпек. А крокодил більше ніколи не наважувався ображати мешканців джунглів, бо знав, десь на дереві чатує відважна мавпочка зі своїми кокосами.